Бам-бам-бам-бам-бам. Вітаю усіх з Різдвом Христовим. Так, перевіряємо, як проходить Connect, Instagram, YouTube, Facebook. Почекаємо, поки підключаться наші шанувальники, чудові люди, підписники, однодумці. Це настільки важливо, що інколи просто забуваємо про цю важливість. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що ви в тусі. З Різдвом Христовим, Оксана. З Різдвом Христовим. Ютуб, бачу, приєднується. Чудово. Інстаграм приєднується. Фейсбук приєднується. Бомба, бомба. Чемпіони, я, знаєте, сьогодні вирішив вийти в ефір, поспілкуватись з тими людьми, які, ну, святкують Різдво, та вже, в принципі, десята година, в більшості люди починають зараз черпати якусь корисну інформацію, надихатися, вже починають жити, як то кажуть, славити Бога своїми діями, планують діяти, так? І сьогодні буде ця трансляція спільна для нас усіх. Нам важливо з вами діяти максимально. О, доброго здоров'ячка, Катерино, ви вже, як завжди, в Ютубі, нічого собі. <laughs> Раніше були в Інстаграмі. Ось, я думаю, з вами сьогодні поспілкуватись, тому що ви починаєте планувати собі нові якісь цілі, ставити якісь досягнення. І це дуже круто насправді. Це дуже круто. Я розумію, що в деяких моментах, саме в моєму сервісі, який я надаю, так, я допомагаю своїм, але я також можу допомогти вам якимись рекомендаціями, якісь запитання, які вас турбують впродовж минулого року, та, які ви не вирішили. От ви, знаєте, бувають такі моменти, типу, думаєш, от все. От ця ситуація, я її вирішу. І впродовж року немає жодних зрушень. Жодних зрушень немає. І в такі моменти не хочеться потім нічого робити. Та? Проходить рік, проходить півтора, проходить два. І кожен з нас десь потрапляв в таку пастку. В моєму випадку працює така штука. Якщо я не знаю, як це працює, я звертаюся до людини, яка може допомогти. Якщо вона мені може допомогти, відповівши на запитання безкоштовно, супер, я дуже буду радий. Тому саме такі ефіри, такі трансляції – це своєрідна, слава Богу, за ті знання, які він мені дає. Тобто я можу з вами ділитися чимось безкоштовно. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете сміло його сюди задавати. Це я говорю на повному серйозі. Трансляція не буде довгою, я просто вийшов в ефір, зараз виходжу, ну, принаймні тестую, як це все буде, так? З трьох соцмереж. Подивимось, де буде найбільший активчик. Давайте зараз ми розберемо якісь такі а, банальні приклади, так? Такі банальні запитання, які мені приходять. Але ваші запитання, ви в прямому ефірі, вони будуть пріоритетні для мене, тому що ви їх задаєте І ви тут, ви зі мною. Ті запитання, які мені просто присилають, вони не мають сильного такого важелю. Добре? Я сподіваюся, ми з вами про це домовились. Окей? Як мене чути? Скажіть, будь ласка, Facebook, Instagram, YouTube. Поставте, будь ласка, лайки, сердечка, якщо мене добре чути. Якщо мене справді класно чути, поставте мені, будь ласка. Давайте я помахаю в Інстаграмі. Дивіться, в Інстаграмі можна махати. Нічого собі, крутяк, крутяк. Як мене чути? Поставте, будь ласка, лайки, сердечка, якщо мене добре чути. Якщо погано, поставте мені мінуси і тому подібне. Для мене важливо, щоб ви мене чули якісно. Якщо мене будете слухати якісно, інформація буде доноситись максимально конструктивно, ви її впитуєте і починаєте діяти. Так, бачу, пішли плюсики, Інстаграм, активність, супер. Е, трішки висне в Ютубі, вау! Хм. Давайте я виключу Телеграм, виключу довідка, значить, вийду тут закрити. Окей. Ютуб має вже бути добре. Супер. Дуже дякую за ваші фідбеки. Еф Б крутяк чути. Супер, Інстаграм супер. Бомба. Бомба, бомба, бомба. Знаєте, мене часто запитують, Ростик, отей стіл, стіл наш святковий, традиційний, український, на Різдво. Ну як? Він хіба може бути, ну, некорисний, так? Ну як ж це такий святковий настрій, такі емоції, таке оточення. Ну як цей стіл може приносити некористь нам? Тепер я задаю вам запитання зустрічне. Напевно, ви його будете лякатись. Але зустрічне запитання, воно дуже важливе. Як ви себе почуваєте після того, як завершили застілля? Якщо ви мені скажете, Ростик, я почуваю себе на сьомому небі від щастя, я не відчуваю жодної важкості, я відчуваю себе дуже легко, в <clears throat> мене немає вздуття там, чи ще якихось проблем, я зараз буду щиро радий. Це говорить про те, що воно вилізе потім, <laughs> пізніше, треба зачекати. В більшості випадків люди, які до мене приходять на супровід, під час застілля одна насолода, яку вони отримують, це комунікація з близькими рідними людьми. Та, деколи доходять до конфліктів, тому подібне, але в більшості випадків це з'єднання сімейне, це найбільше задоволення. Бо в подальшому люди отримують лише, скажімо так, харчовий стрес. Це не дивно, чому таке відбувається.
Бомбезно, бомбезно, Катерина. Якби все таке апетитне, все таке смачне, а чому виникає оця важкість? Як допомогти нашому тілу? Розумієте, ми з вами настільки стали інтелігентними, настільки стали розумними, настільки почали вмішуватися в наш процес травлення, не усвідомлюючи того. Та? Ми якби все спрощуємо, спрощуємо, а для організму, на жаль, не потрібно такого спрощення. Ось ми, наприклад, спростили, та? Ми зробили з зерна муку. Правильно? Почали готувати швидка абсорбація. Більшість продуктів перероблених засвоюється в дванадцятипалій кишці. Хоча раніше, якщо б ви це споживали, вони би засвоювались де? Правильно, вони би проходили далі до товстої кишки. Вони би там вже отримували фінішний, резервний з мікробіотою шлях ферментизації. Так. Які стали з вами круті, розумні. Ми їмо продукти, які легко жуються, тобто навіщо напрягатися, їсти якийсь там салат чи ще щось, так? Ми з вами, ну, розумні. Але коли ти дивишся на, на нас, розумних людей, і дивишся на світові статистики, коли там до дев'яноста відсотків людей вже мають стадію завищеного жиру, не ожиріння, завищеного жиру. Щоб ви розуміли, що таке завищений жир? Європейські норми говорять чітко нам. п'ятнадцять відсотків жиру чоловіка – це здоровий чоловік. Ну, якщо він бухарік, та, і він худий, тобто будемо мати виключення. Давайте адекватно мислити. Якщо людина слідкує за собою, та, до п'ятнадцяти відсотків Євросоюз рахує його здоровою людиною. Жінку рахує здоровою двадцять один, двадцять. І це не смішно, це навпаки, це круто. Це круто, що є якісь такі норми. Звісно, всюди є якісь важелі, тобто хтось споживає наркотики, хтось споживає алкоголь, хтось там нехтує психотропниками якимись, ну, наприклад, заспокійливо використовує додатково, так? Або ще якісь там важелі, ну, тобто впливає вже на нейросітки нашого мозку. Це вже друга тема. Але до дев'яноста відсотків людей мають це завищення. І хто тут буде сміятись? З нашого інтелекту. Я думаю, нам варто всім подивитись серйозно на наш інтелект, на те, що ми розвинулися, ми пішли в прогресію як суспільство, та, це дуже круто. Але от в їжі ми трішки наткнулися на пастку. Вона стає дешевша, звідти витягується клітковина, тому що зберігання без клітковини продуктів збільшується, ну, відповідно, це досить таки прибуткова справа. Хто відмовиться від додаткового прибутку? Скільки виробників переходять з цукру, наприклад, на там, сахарин, на якісь цукрозамінники типу аспартам, Ну, є такий цукрозамінник, наприклад, який в триста разів солодший. Я вже не пригадую, який саме, я зараз їх, ну, взагалі якби не вивчаю сильно, так? Але є такі, які солодші, тобто ви купляєте, займаєтесь закупівлею сто кілограм, а тут розхитаний метаболізм. Вже неправильну роботу інсуліну, вже неправильну роботу глюкагону, вже неправильну роботу підшлункових ферментів. Тобто це статистика, яку Європа вже починає виводити на масштабування, на соціальний рівень. Вони пишуть, що ви можете подзвонити до нас, і ми вам допоможемо, проконсультуємо. Але проблема в тому, що ми не будемо усвідомлювати того, що ми маємо завищений цукор, що ми маємо сильну інсулінорезистентність. Тобто, навіть буває таке, що цукор в нас в нормі, ну реально цукор там п'ять і п'ять, ну нехай буде завищена норма, та, мілімоль на літр. Але інсулінорезистентність просто шалена. Тобто, коли ви щось з'їдаєте, що таке інсулінорезистентність? Це коли ваша клітина недоступна для інсуліну, який переносить глюкозу. Гормоном він допомагає також транспортуванню білків. Основна його функція – це утилізація глюкози з крові. І ось підшлункова залоза, яка постійно піклується, як бджілка, заганяє вас в пастку. Розумієте? Тобто, вона продукує більше інсуліну, і вже клітина, яка от просто не може дивитися на, на глюкозу, починає від неї закриватися. Це саме відбувається з жировими клітинами. Як правило, це в першу чергу, коли вони стають нечутливими до гормону лептину. Це є проблема. О, Катерино, а чого ви сюди прийшли? Погано чути на Ютубі? Чи щось підвисає там? Зависло, йду в Інстаграм. Ага, запускає процес дублювання через Д Н К і формується ще одна жирова клітина. Тобто, колись казали, що такого немає. Тобто, що в більшості випадків просто виростає в об'ємі. Гіпертрофія проходить жирових клітин, адіпоцитів. Потім почали в галас бити. Ні, зупиніться. Ми з вами маємо процес створення жирових клітин. Тобто ви народилися, наприклад, з мільярдом жирових клітин. Якщо ви були в фазі ожиріння, вас могло зрости на тридцять, на п'ятдесят, на сто відсотків жирових клітин. Все залежить від того, наскільки активні гормони, які допомагають нам у такому своєрідному дублюванні. В більшості випадків цим страждають люди, яких дуже потужний інсуліноподібний фактор гормон і гормон росту. Тепер ми можемо з вами зрозуміти один висновок. Так? Що таке от цей весь процес? Це насправді здається дуже складно, але це дуже просто. Ви, я і кожна людина потрапила в підозру Європейського Союзу з завищеним цукром, завищеним інсуліном, І нам рекомендують звернутися до них. Це дуже круто. Але ми це не можемо знати, поки не здамо аналіз, не перевіримо. Ви скажете, добре, я піду завтра здам глюкозу, а вона нічого може вам не дати. Може дати аналіз на глікірований гемоглобін. Тобто стандартний показник еритроцити – це такі м, наші червоні тільця крові, так? Це білки, до них прилегає глюкоза. Процес глюкування проходить. Я не знаю, як буде по-українськи, а по-українськи я вже не знаю, як зараз буде, не можу вам згадати. Глюкозка ця, да, вона налипає. Відповідно, цей еритроцитик живе сто двадцять днів, він собі бігає по крові, він такий щасливий, та? І тут його витягує наш медик і каже, а ну подивимося, як в тебе був процес глікування, тобто скільки взаємодій в тебе було з глюкозою. Бо коли вона завищена в крові, відповідно, потім лишається слід. Те саме, знаєте, коли був злочинець, та? Ну і він не звертав сильної уваги на те, що він засмітить, лишить за собою сліди. Ось таким самим чином, якби без підозри, глюкоза лишає сліди на ваших добрих клітинах. Добрих клітин транспортують, наприклад, той ж самий кисень, так? І от халепа, ви бачите, що йде завищений рівень. І лікар каже, хм, чому в тебе глікірований гемоглобін завищений? Давай ми подивимося ще інсулін. А інсулін може бути в нормі. І нещодавно мені потрапила на слух одна лекція, де дуже розумно зробили. Ці дослідження, вони дуже, дуже клопіткі, та, і переважно якби їх проводять вже, коли людини йде, наприклад, там, постійна спрага, людина реально постійно в спразі живе. Вона прокидається щоночі просто так, от прокидання йдуть стресові, такі на гормоні адреналіну, норадреналіні, тому що от глюкоза завищується, гіперглікемія починається і все. Тобто. Але показники дуже, показники, наприклад, крові просто ідеальні. І тоді беруть оці дослідження. Що роблять? Вони автоматично заливають в кров через капельницю глюкозу і заливають інсулін. Тобто вони знають норму глюкози, яку вони заливають, норму інсуліну, і дивляться, наскільки людина інсулінорезистентна, наскільки клітини швидко здолають ту глюкозу і наскільки вони повільно її здолають. Тобто цей показник, цей аналіз є дуже точний. Ось, і ця людина, якій виявили цю сильну інсулінорезистентність, вона, як правило, ще має додаткові запальні процеси. Що таке запальні процеси? Хто мені, хто мені підкаже, що таке запальні процеси, чемпіони?
А запальні процеси – це захисна реакція нашого організму. Це дуже класні процеси. Наприклад, нашому, я вже в минулій трансляції про це, до речі, розповідав. Хто пам'ятає, той молодець. Ви реально круті, а зараз я ще раз нагадаю. А в наших артеріях є епітелій, і там зверху є глікокаликс. Розумієте, це така плівка тоненька, яка захищає епітелій, тобто від всмоктування різних, ну, робить непрохідним, непрохідним епітелій, тобто, щоб не було якихось там пошкоджень, щоб не було тромб, тромбу, тромбозу своєрідного, та? Але її дуже легко, та, так, так, Катерино, звісно, для вас збережу трансляцію, збережу обов'язково для вас. Ось. І ви починаєте, значить, їсти солодощі. І цей глікокаликс, він вмирає на сім годин. Тобто, виходить так, якщо ви їсте постійно, наприклад, якісь вуглеводи швидкі, ви тим самим робите запальний процес. Він дуже корисний з точки зору еволюції, це дуже класний процес, тому що коли, наприклад, щось потрапляє в кров, ось, піднімається запальний процес, піднімається глюкоза для того, щоб забезпечити клітини енергією, і руйнується глікокаликс, щоб фагоцити там, наприклад, йому легко проникали в епітелій. Тобто тут бомба. Але коли ми робимо запальний процес штучний, ну тобто ми починаємо з вами самі споживати, е, ну, булочку з'їли, там, потім якесь пирожено, потім морозиво, потім піцу, потім собі рис зварили. Рис зварили, до речі, багато людей не розуміють того, що крупи – це не така вже і біла сторона, як ми собі уявляємо. У нас немає зобу, як в птахів, де ферментується кожне зерно. Те, що ми навчилися, наприклад, якось обробляти, знімати клітковину зверху і потім насолоджуватися крохмалем, це ще не означає, ну, звісно, переробляти його, потім насолоджуватися, що це буде цінне для нашого організму. Звучить як банальна якась штука, правда? Та? От реально, пташки, які їдять крупи, в більшості випадків, в них є зоб, де потрапляє це зерно, ферментується, потім пташка його з'їдає. Ми ж з вами вроді не маємо такого, правда? Ось, ну, відповідно, тому ми самі зерна, якщо з'їмо, вони так і вилетять, особливо лляні зерна, так? Тобто в нас щось якийсь баг. Чи, можливо, ми не були призначені для зерен? Треба над цим дуже добре задуматись. І от, ви починаєте з'їдати якісь вуглеводи, швидкі, крохмал, наприклад, тому ж самому рисі, бурий, має значення. Можете його пофарбувати в червоний, залити бурякового соку, цей рис все рівно буде мати високий глікемічний індекс. Моркву варену будете їсти. Тим самим ви піднімаєте рівень цукру різко. І це буде йти своєрідне подразнення, тому що коли у вас